Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 60 на 45 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 5820 гривень. Для замовлення дзвоніть, пишіть або переходіть за посиланням.